Я подумала: окей, ну 400K – це занадто, але може хоча б 50-70 тисяч допоможуть, якщо вже так хочуть. Вони були в захваті. «Все буде красиво, ти ж теж наша дочка, не думай ні про що, просто обирай, що хочеш». Я розслабилась. Ми забронювали класне місце, не палац, але затишний ретро-зал на 100 гостей. Сукню я купила сама, вона не така дорога, але дуже мені личить. Флористика, музика, фотограф – все обговорювалося з батьками, вони все погоджували. І от день весілля. Пройшло прекрасно, всі щасливі, а я найщасливіша. Аж поки не настала післявесільна тиша. Через тиждень після весілля мені приходить лист на емейл від батька. Тема «Оплата частини весілля» з назвою «А тепер твоя частина оплати – 42 731 долар». Відкриваю. Всередині Excel-таблиця. Все детально – кейтерінг, оренда залу, квіти, музика, торти, навіть доставка стільців. І в самому низу рядок. Всього 85 462 долара. Твоя частина – половина – 42 731 долар. Дедлайн до кінця місяця. Я подумала, що це, помилка, жарт, пишу мамі, вона каже: ну, ми не казали, що все оплатимо, ми допомогли, це справедливо, що ви з чоловіком оплатите половину. Я: але ж ви